Вітаю, шановна аудиторія. Сьогодні в мене невеличкий ювілей. Я записую десяту казку. Ми вже починаємо другий том збірника сто казок видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». І сьогодні будемо читати про бідного парубка й царівну. Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жили жінка з сином. Поля в них не було, бо кругом був гай густий, то хліб вони купували. От та жінка раз і посилає свого сина. На тобі, каже, сину, ці гроші, та піди купи хліба. Взяв той син гроші та й пішов. Іде та йде, коли дивиться, аж веде чоловік собаку. Здоров, дядьку! Здоров! Куди собаку ведеш? Веду, каже, в гай та вб'ю його там, бо вже старий став, ні до чого не годящий. Не вбивай його, чоловіче, продай краще мені, каже хлопець. Добре, каже, купуй. От віддав йому хлопець ті гроші, що на хліб, взяв собаку та й повів додому. Приходить, а мати й питає: А що, сину, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Я йшов, коли дивлюсь, веде чоловік собаку вбивати. То я взяв та й купив. Дала мати йому грошей та й послала знов по хліб. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. Здоров, дядьку, куди йдеш? Несу кота в гай, щоб там його й вбити, бо не можна через нього нічого в хаті вдержати. Що б не залишив, все потягне. Не вбивай його, чоловіче, краще мені продай. Добре, каже, купуй. От хлопець ті гроші, що мати йому дала на хліб, віддав, взяв кота та й пішов додому. Приходить, а мати й питає: А де ж хліб? Та я й не купив. А де ж ті гроші дів? Може, ще яке лихо купив? Та купив, каже, ніс чоловік кота в гай, щоб там його вбити. То мені шкода стала, я взяв та й купив. Що вже з тобою зробиш, каже мати. От, наш тобі ще грошей, та гляди вже, нічого не купуй, у хаті вже окрайця хліба нема. Пішов він. Іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку. Нащо ти, каже, чоловіку гадюку б'єш? Ти б краще мені її продав. Купи, каже, продам. Що ж тобі дати? Що даси, те й буде. От віддав парубок йому всі гроші, той чоловік і пішов собі далі. А гадюка й каже: Спасибі тобі, чоловіче добрий, що ти визволив мене від смерті. На тобі оцей перстень. Як тобі чого треба буде, то перекинь його з однієї руки на другу. От до тебе зараз і прибіжать слуги. Що б ти їм не загадав, усе тобі зроблять. Взяв він той перстень та й пішов додому. Підходить до хати, перекинув перстень з однієї руки на другу, набігло тих слуг такого, що страх. Щоб мені, каже він до них, був хліб. Тут сказав, а тут же й нанесли хліба. Прийшов він до матері, каже: Ну, тепер, мамо, вже не будемо ходити хліба купувати. Дала мені гадюка такий перстень, що я перекинути його з однієї руки на другу, то зараз прибіжать слуги, і щоб я їм не загадав, все зроблять. А за що ж вона тобі дала той перстень? За те, що я її від смерті врятував. Чоловік хотів її убити, а я в нього її купив за ті гроші, що ви дали на хліб. От живуть вони так собі, і ті собачка та кіт з ними. І тільки но парубкові чого схочеться, він зараз перекине перстень, слуги прибіжать і зроблять, що треба. От схотілось йому женитися, він і каже: Підіть, матінко, та висватайте за мене царівну. Пішла вона до царівни, розказала, чого прийшла, а царівна й каже: Як пошиє мені твій син такі черевички, щоб на мою ногу якраз прийшлися, то піду за нього. Вертається мати додому. Казала царівна, як ти пошиєш такі черевички, щоб на її ногу прийшлись, то піде за тебе. Добре, каже, пошию. Увечері вийшов він у двір, перекинув перстень з руки на руку, зараз і назбіглося слуг. От він їм і каже: Щоб мені до ранку були черевички, золотом шиті, а сріблом підбиті, і щоб ті черевички якраз царівні на ногу прийшлися. На другий день встає він, вже черевички готові стоять. Взяла мати, понесла царівні, а та приміряла якраз на її ногу. От вона й каже: Скажи твоєму синові, щоб він пошив мені за одну ніч сукню до шлюбу, і щоб та сукня була не довга й не коротка, не тісна й не широка, щоб саме на мене прийшлася. Приходить мати додому. Казала царівна, щоб ти пошив їй через ніч сукню до шлюбу, і щоб та сукня була не довга й не коротка, не тісна й не широка, щоб саме на неї прийшлася. Добре, каже мамо, лягайте спати, я все зроблю. От вийшов він у двір, перекинув перстень з руки на руку. Зараз тих слуг прийшло стільки, що страх. Щоб мені, каже, до ранку була сукня з такого краму, що світиться, як сонце, і щоб та сукня прийшлась на царівну. Добре, все зробимо, кажуть.
На другий день стає він, підходить до столу, підняв хустку, так у хаті й засяяло, наче сонце зійшло. Ось, мамо, на столі сукня лежить під хусткою, несіть царівні. Взяла вона сукню та й понесла. Приходить до царівни. Як відкрила ту сукню, так у покоях і засяяло все. Надягла царівна її, стала перед дзеркалом, подивилась, аж підскочила, зраділа, що така гарна зробилася. Прийшлась вона раз по світлиці, пройшла вдруге, просто як сонечко, так від неї сяє. Ну, каже, жінко добра, нехай він мені ще зробить міст від мого палацу аж до тієї церкви, де ми будемо вінчатись, і щоб той міст був із срібла й золота. Як міст буде готовий, от тоді вже й підемо до шлюбу. Приходить мати додому, так і так каже. Добре, мамо, зроблю. Вийшов парубок у двір, перекинув з руки на руку перстень, стільки слуг найшло, що й двір тісний став. Він і каже, щоб мені до ранку був міст із срібла й золота, від палацу царівниного аж до церкви, я там буду вінчатися. І як туди буду з царівною їхати, то щоб з обох боків цвіли яблуньки, груші, вишні й черешні, а як назад вертатимусь, то щоб усе достигало. Добре, кажуть, до ранку все буде так, як звелено. На другий день стає він, вийшов з хати, аж дивиться, стоїть міст, і садки молоденькі обабіч цвітуть. Вернувся він в хату. Ідіть, мамо, та скажіть царівні, що вже й міст готовий. Пішла мати до царівни, а вона й каже: Я вже міст бачила, дуже гарний міст. Скажи своєму синові, нехай приїздить вінчатися. От збудував собі парубок пишний палац, а на другий день їде вінчатись з царівною. Повінчалися вони, вертаються назад, а на мості вже все достигає. І яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всяка-всяка садовина, яка тільки є на світі. Приїхали вони в той палац, відгуляли весілля та й живуть собі. І той собачка та котик з ними. Прожили вони там якийсь час, от раз царівна й питає свого чоловіка. Скажи мені, серденько, як ти пошив мені черевики й сукню? Ти ж із мене й з мірки не брав. І як ти за одну ніч збудував такий міст? Де ти набрав стільки золота й срібла? У мене, каже, є оцей перстень, як я його перекину з однієї руки на другу, то зараз назбігається до мене слуг повен двір, і що б я їм не загадав, все зроблять. То вони зробили і черевички, і сукню, і міст збудували, і палац оцей, що ми живемо. Все вони мені роблять.
От діждалась та царівна, поки він заснув добре. Стихенька зняла з нього той перстень, перекинула з руки на руку та й загадує слугам: щоб зараз тут були і коні, і ридван, я поїду до свого палацу. А з цього палацу зробіть стовп такий, щоб тільки можна було моєму чоловікові стояти і лежати. І зараз перстень той стовп, і зараз перенесіть той стовп за море. Та глядіть, щоб його не збудили, щоб він вже у стовпі прокинувся. Добре, кажуть, все буде так, як звелено. Вийшла вона, сіла в ридван та й поїхала. А палац раз стовпом став. Та його й потягли ті слуги через море. Другого дня вранці прокидається царівни чоловік, аж нема ні жінки, ні палацу, ні персня, нічого нема, тільки стовп стоїть. Хотів вийти, дверей нема, полапав одну стіну, полапав другу. Не можна вийти, тільки віконце маленьке пущено. От живе він, бідний, там, голодний, холодний, так би й вмер, і пропав, якби не собачка та кіт, бо й вони в тому стовпі зосталися, і можна їм вилазити в те віконце. От собачка побіжить у поле, вхопить із торби в якого женця шматок хліба та й принесе, а котик візьме в зуби, полізе до віконця та й віддасть йому. Назбирали трохи хліба, от собачка й каже котові. А що, каже, є тепер у нашого хазяїна хліб, то ходім за море, може, якось добудемо перстень. Ходім, каже кіт. Пішли вони. Біжать та й біжать, прибігли до моря. Сів котик на спину собачці та й попливли. Довго пливли і так добилися до берега. Там погрілися трохи на сонці, собачка й каже: Тепер же ходім до палацу, та хутесенько, щоб одна нога там, а друга тута. Побігли. Біжать та й біжать, біжать та й біжать, не відпочиваючи, та все біжать. Перебігли ліс невеликий, коли бачать, стоїть палац, і крум нього мур високий. От собачка й каже котикові: Зоставайся ж ти отут під лісом, а я старший, то піду на довідки, чи не знайду якого способу добутись до палацу та викрасти персня. Зостався той котик. А собачка прибіг до палацу, аж дивиться, коло брами варта. Чує, старший каже до вояків: Пильнуйте ж мені гаразд, щоб, бува, який ворог не добувся. Не турбуйтесь, кажуть, у нас ані птиця не злетить, ані миша не пролізе. От походив собачка сюди-туди під муром, та з тими вертає до котика. Прийшов, сів та й журиться. Що, каже, коли там мур кругом превисочений, а до брами варту приставлено, та таку, що ані птиця не злетить, ані миша не пролізе. Каже котик: Тепер ти зоставайся, а я піду до царівни. Та й побіг.
Прибігає до палацу, стоїть варта під брамою і мур кругом високий. Він тоді зайшов з другого боку та на дерево, що коло муру, та й у двір. Прибіг під вікно до царівни та й бігає. Дивиться царівна, аж кіт ходить по двору. Вона взяла його й пустила в світлиці. Тиняється той котик по світлицях та все придивляється, де царівна перстень ховає. Як доглядівся, діждався, що всі полягали спати, хопив перстень та й побіг. Прибігає до моря, скочив собачці на спину, собака кинувся у воду, поплили. От перепливли вони море, скоро й берег, собака й питає котика: «А що, держиш персня?» Кіт мовчить, бо перстень в нього в роті. А собака таки не покидає свого. «Скажи, я тебе питаю, чи держиш персня, бо я тебе в море скину, коли не скажеш». Мовчить кіт, а собака так розсердився. «Ну не кажеш, оце ж кидаю». Кіт злякався та «держу». А перстень бульк у море. Мовчить тоді кіт, знов нічого не каже. От перепливли через море, повиходили, кіт і напав на собаку. «Такий сякий, через тебе я, каже, персня впустив. Нащо ти мене допитував? Тепер лізь у море та й шукай. Як хочеш, а лізь». Поліз собака, бродив, бродив, бовтався, бовтався, нема. Почали вони вельми сваритись з котиком, а далі кажуть: «Будемо ходити понад морем та й питати, може, хто знайдеться такий, що нам його дістане з моря». Пішли вони понад морем. Кого зустрінуть, кого побачать, все розпитують, чи може він дістати перстень з моря. Та ба, нікого такого не напитають. А кіт і каже: «Знаєш що, ходім понад берегом та візьмемось до жаб та до раків». «Добре, каже собачка, ходім». Пішли берегом, от піймають жабу і питають: «А що, винесеш нам з моря перстень? Винось, бо назад не пустимо». «Винесу, каже жаба, я знаю, де ваш перстень». Вони пустять її, то вона собі й попливе, а про перстеня ні гадки. То жаби боялись їх, а то вже й перестали. Котра попадеться, то зараз і каже: «Винесу перстень». Вони їй пустять. От ідуть вони вечором понад морем, аж дивляться, жабеня скаче. Вони піймали його та й питають: «Ти знаєш, де в морі лежить перстень?» «Не знаю. Па-па». «Як не знаєш, то ми тебе назад до матері не пустимо». А стара жаба почула, вилізла з води, така здорова, як відро, та й каже: «Не кривдіть моєї дитини, я вам той перстень з моря винесу». «Добре, кажуть, ми будемо дитятко твоє держати, аж доки ти нам перстень принесеш. Як принесеш, тоді його й пустимо». Пірнула та жаба в море, знайшла перстень, віддала їм. Вони перстень взяли, пустили жабеня та й мерщій до стовпа. Прибігають до свого пана, аж він вже увесь хліб поїв, ледве живий неборака.
Зараз котик подерся до віконця, віддав йому той перстень. Він перекинув його з руки на руку, тут зараз і з'явились слуги. От він їм і каже: "Перенесіть цей стовп назад туди, де й був, і щоб став знов з нього палац, а в ньому моя жінка й мати". Тільки сказав, так все й зробилося. Жінку ж він прогнав, а сам живе з матір'ю, котиком та собачкою. Дякую за увагу.